Чувак, нарешті ми їдемо, коротше, купляти тачку, дуже класно, я сторгувався. Це чорний, великий седан, англійський седан, який робить мяу. Ну ти побачиш, але я ще не знаю, точно нам потрібно її купувати чи ні. На неї дуже потрібно пристально подивитися, але я вже хочу. Коротше, давай, все, заводься, поїхали. Знаєш, що я тобі скажу? Я ще досі не можу повірити в те, що ми його купили. Якщо чесно. Бляха, якийсь не душний перекуп, а душний альтруїст. Купуємо <laughs> все, що нам пропонують. І неважливо, якого він року, в якому він стані. Я не буду вас довго томити. Ми вже все купили. Ось ключ. Це кицька Jaguar X-type. Я вже розумію, скільки хейту може на мене политися в коментарях. Ви скажете, що перекупи не купують такі автомобілі, навіщо ти його взяв, скільки ти на ньому зможеш заробити, да це зламок і так далі, тому подібне. Але ні, це не про цей варіант. По-перше, я вже продивився і промоніторив повністю всі сайти з продажу автомобілів і зрозумів, що ці тачки стоять по 7-8 тисяч доларів за більш-менш нормальний варіант, який буде нормальний по кузову, нормальний по технічці та й, в принципі, по комплектації. Я вже знаю ціну, за яку ми будемо продавати вам це авто, і вона вас дуже сильно здивує. 5 тисяч доларів. За Ягуар 2008 року, в якого пробігу 156 тисяч кілометрів, це офіційне авто, в якого був лише один власник в нашій країні, і воно повністю в рідній фарбі. По-перше, це дуже безпечне авто. Чому? Та переконайтесь самі. Тут безпека вам прямо в очі кидається. Ну і іконки — це не хухри-мухри. Коротше, по-перше, це бізнес-седан. Чорний, великий.
Блядь, да він охуєнний. Чувак, що зараз коштує 5 тисяч доларів? Шкода Октавія 2005 року, 1,6 на ручці. Блядь, тут шкіряний салон, тут підігріви сидінь, тут автоматичні фари, тут круїз-контроль. Та це Ягуар. Крута тачка. Дійсно, вся в рідній фарбі. Ні разу не билася. Є елементи, які потрібно вже пофарбувати, але вона 2008 року. Це не те, що ваша BMW якоїсь там 5 чи 7 серії 92-го року. Легенда, за яку ви просите 8 тисяч. Блядь, це нормальна тачка, на якій ви зможете їхати кожного дня по місту, вона у вас не буде ламатися з нормальним пробігом, і її ніхто не розривав. В неї був всього один власник. Дівчинка взагалі. Як на бабушкиному дивані. Ця тачка колись коштувала скільки? 60-50 тисяч баксів? Я думаю, не менше. Якщо заглянути в минуле, в 2008 рік, і хто їздив взагалі на цих автомобілях. Ви просто подивіться на його комплектацію. Тут є підігріви сидінь, шкіряне кермо, круїз-контроль, мультимедіа, телефон можна тут набрати 063, алло, Петя, Вася, добрий день, Ягуар не надо, ну не надо, пішов ти нахер. Ви скажете, що це старе все, так, дерево це вже там не стильно, не модно. Але за що ви любите Камрі 40-ки, скажіть мені, будь ласка? Камрі 40 також 2008 року. Як і це авто. Скільки за них просять? 8, 9, ну 7. Люди, 5. 5 тисяч баксів за Ягуар. Королева Єлизавета одобрила б таку покупку. Електростеклопідйомники, електрорегулювання зеркал, коробка автомат. Що ви можете купити за ці гроші? За 5 тисяч доларів. Давайте ще раз подумаємо і просто напишіть в коментарях, яке авто краще цього можна купити за 5 тисяч доларів. З мінусів це, напевно, тільки те, що потрісканий ось цей підлокітник по салону, а так більше нічого з мінусів я в салоні не бачу. Все дуже якісно, і я реально бачу, що в автомобілі 156 тисяч рідного пробігу. Ну, давайте візьмемо ще той момент, що тут біла шкіра, і зрозуміло, що водійське сидіння трохи ось таке ось. Його потрібно просто пофарбувати, і воно буде як нове, якщо чесно. Але так воно, ну, ніде не тріснуте, нічого, взагалі ніяких питань по салону немає. Ідеал.
A few moments later.
Все ж таки з цим автомобілем траплялись якісь ситуації, але незначні. Ось тут є такі вм'ятинки, царапини на дверцятах, також на арочці, але питання ось цього всього це десь приблизно 200-300 доларів. Тут нічого критичного немає. Все чисто, рівно, по-заводськи.
Я думаю, що у вас назріло питання. Чому, якщо вони стоять в інтернеті по 7-8 тисяч, я готовий віддати це авто вам за 5 тисяч? Скажу вам просто, бо в мене є ще великий список автомобілів, які я повинен поїхати і купити. Але якщо ви хочете на цьому заробити, я не буду готувати це авто і тратити свій час, а ви просто приїдете, купите, підготуєте його трошки або візьмете для себе для того, щоб покататись, та перепродасте його дорожче. По цьому автомобілю я вам все розповів. Я думаю, конкурентів цього авто ви самі знаєте, це BMW 5 E60 кузов та Mercedes E 211 кузов, там приблизно 2008 року ті самі автомобілі. Чи краще це авто, чим ті? Вона більш рідка і більш рідше з'являється на дорогах. Чомусь BMW та Mercedes полюбляють більше, ніж Jaguar. Не знаю, можливо, чомусь через те, що його бояться. Але знову таки, ці автомобілі ви не купите за 5 тисяч доларів тих самих років, та ще й з таким пробігом. Тому що з пробігом 156 тисяч машину 8-го року взагалі знайти це дуже складно. Це як що це, блядь? Скажу вам так, недарма ми сьогодні з'їздили за цією автівкою. Гарна тачка за гарні гроші, я рахую. Я поїхав на майданчик, поки залишу її там, ми з вами зустрінемось вже тоді, коли буду її фотографувати на продаж. Все, ми з вами зустрінемося на майданчику через декілька днів. Мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Кс-кс-кс. Вчора я його помив, виставив в Інстаграм, і підписники з Інстаграму приїхали. Ну и, собственно, только что были на СТО с покупателем. Как думаете, продажа будет, нет? Сейчас едем в МРЭО переоформляться. Ягуар проданий, ми їдемо додому, власник їде також додому, тому ставте вподобайки, пишіть коментарі та скидайте нам нові варіанти в Інстаграм. До речі, наш підписник купив цей автомобіль. Тому обов'язково підписуйтесь на Інстаграм для того, щоб першими бачити всі автівки, які у нас з'являються. Так, звичайно, цей Курва, ну коли я настроюсь з первого дубля, ебаний насос. Звичайно, ми не планували саме так цей випуск, але вийшло зовсім трошки по-іншому. Запостили автомобіль в Інстаграм, приїхали підписники, набрали мене вже в 8 ранку сьогодні, приїхали в 10 до нас на автомайданчик, сказали, все, їдемо на СТО, перевіряємо його і будемо, скоріш за все, забирати. Але так і сталося, вони забрали.
У всіх вас є питання, за скільки ми купили цей автомобіль та за скільки ми його продали, і скільки ми на цьому наварили, що ми вклали в нього і так далі. Це було гарне офіційне авто з одним власником, класною історією. Такий автомобіль, який перекупи взагалі не беруть. Купили ми його за 4000 доларів, вклали 150 доларів, вклали ми в номерні рамки 500 гривень, <laughs> помили, зробили комплексну діагностику та продали його за 4500. Планували за 5, але вирішили віддати скоріше та дешевше. Чекаємо на нові варіанти від вас для викупу. Автомобілі ми купуємо дорожче, ніж всі перекупи, за вигідною ціною для вас і для нас. Всі свої варіанти ви можете писати нам в Інстаграм. Ми готуємо для вас вже новий випуск. Ну як готуємо? Ми його поїдемо завтра знімати і завтра купувати нове авто. І це авто коштує 700 баксів. Щоб ви просто розуміли. І будемо його продавати. Тому обов'язково підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм, Ютуб, Тікток. Куча ссылок отут от везде, просто щоб мене. Тому підписуйтесь на наші соцмережі та чекайте нових варіантів для перепродажу. З вами були Душні перекупи, Душний оператор. Всім пока!